Володимир Балін, віцепрезидент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, доєднується до нашого ефіру. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Вчора о 9-й блокування розпочали. Попередньо львівська митниця анонсувала, що щонайменше 48 годин буде ця акція польських фермерів тривати. Станом на зараз вже добу вона триває. Як це впливає на українських перевізників?
Ну, хочу наголосити на тому, що це із тих пунктів пропуску, по якому може їхати <clears throat> вантажівки з вантажем, це найменший пункт пропуску, там 125 на добу може проїжджати машин. При тому, що у нас майже 2000 може проїжджати за добу через польські пункти пропуску, то я сподіваюся, що це суттєво не вплине, тим більше, за нашою інформацією, дійсно акція триватиме не до кінця року, як вона анонсована, а закінчиться вже завтра зранку, має закінчитись. Що стосується вимог фермерів, вони для нас взагалі трохи дивні, тому що вони ніяк не стосуються взаємовідносин Україна-Польща. Вони стосуються виключно податків для фермерів і вимоги до уряду Польщі з тим, щоб ці податки були зменшені. Тому ми бачимо, що це вчергове свої внутрішні проблеми польські, в даному випадку аграрії, намагаються вирішити через тиск на владу, через блокування кордону зовнішнього. І це не тільки кордон Україна-Польща, це і кордон Україна-Європейський Союз. Тому, на жаль, моє глибоке переконання про те, що такі дії з боку польських <clears throat> представників і відсутність реакції з боку польської влади, і відсутність реакції з боку Європейського Союзу на такі дії стосовно саме до уряду Польщі, вони приводять до того, що час від часу такі ситуації виникають на кордоні.
Якраз в спілкуванні з польськими фермерами, з тими, хто фізично блокують, вони якось взагалі пояснювали, чому вони блокують кордон з Україною, враховуючи, що їх вимоги до України не стосуються.
Ну, ми спілкуємося постійно з польськими перевізниками і намагаємося робити так, щоб вони не блокували кордон. Хоча особисто я вважаю, що немає підстав для блокування кордону перевізників, тому що все, що вони вимагали, все, що вони хотіли від уряду, сьогодні уряд реалізував, і це ускладнило життя саме українським перевізникам. Що стосується аграріїв, то, так би мовити, немного не наша тема, тому я думаю, там наші колеги з ним будуть спілкуватись. Але в питаннях оподаткування це 100% ніяк не українська сторона.
Наскільки загалом польські фермери йдуть на якісь певні розмови, співпрацю з асоціацією і зі стороною українською, і чи можна з ними про щось домовитись, наприклад?
Ну, наразі я не готовий сказати, чи тривають якісь перемовини, коли попередньо був дуже такий довгий страйк аграріїв, він був навесні, якщо ви пам'ятаєте, цього року, то там втручалися і Міністерство аграрне з обох боків, і великі асоціації, маленькі асоціації, там дійсно постійно був діалог по декільком позиціям, була окрема робоча група, вони напрацьовували певні ситуації по квотуванню і таке інше. І в кінці кінців все ж таки ця блокада завершилась, хоча вона тривала досить довго. Зараз я дуже сподіваюся, що, ну, мені так здається, що це попереджувальна акція з боку польських фермерів для того, щоб уряд все ж таки сів з ними за стіл перемовин. І сподіваємося, що дійсно вона вже в цій добі вона вже закінчиться.
Враховуючи, що вони блокують пункт пропуску, який ви згадували, найменший та для вантажних перевезень, зараз просто розподіляються маршрути на інші пункти пропуску.
Ну, по-перше, я хочу наголосити про те, що дійсно митниця попередньо мала інформацію, проінформувала, і Укртрансбезпека звертались до наших перевізників, щоб вони в чергу не вставали на Шегині, щоб не вийшла ситуація, що вони просто 2 доби втратять. Природньо, що вантажівки їдуть на інші пункти пропуску, але я вам хочу сказати, що велика кількість товарів через дії перевізників, польських аграріїв, польської влади польської. І так, якщо це товар йде в об'їзд Польщі, то дуже велика кількість вантажівок з нашими товарами українського виробництва йдуть через Словаччину, Угорщину, навіть Румунію, через те, щоб не втрачати час, по-перше, на кордоні, тому що певна категорія товарів перевіряється до 7 діб на польській стороні, а це втрати і для експортера, і для перевізника. Тому дуже сподіваюся, що суттєво на це не вплине, на інші події, але все ж таки почекаємо завтра, будемо розуміти, яка статистика перетину кордону.
Скажіть, які саме товари зараз найчастіше експортуються за кордон і що в першу чергу відчує на собі ось таку, можливо, негативну дію закриття цього кордону, які саме товари?
Дивіться, ну, специфіка цього кордону полягає в тому, що товари першої 24 групи, тобто аграрне виробництво, виробництво з аграрної продукції, вони взагалі через цей пункт пропуску не їдуть, тому що немає відповідних контролюючих служб ні з української, ні з польської сторони. Тому це такий пункт пропуску більше там десь метал, десь інші вантажі такі, які їхали. Тому мені здається, що дуже не сподіваюся на те, що все ж таки суттєво на це не вплине, на які процеси, змусить посадовців Польщі сісти за стіл перемовин з страйкарями і домовитись про що, щоб не страждали інші суб'єкти, в тому числі українські, в тому числі і іноземні, тому що ще раз наголошую на тому, що це ж кордон не тільки Польща, Україна, а Україна, Європейський Союз, і наші партнери і в Німеччині, і в інших країнах також можуть постраждати через блокування, якщо воно досить довго йти.
Дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Володимир Балін, віцепрезидент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України.